Сьогодні у нас з вами дуже довгоочікуване відео, тому що я його анонсувала, якщо мені пам'ять не зраджує, десь ще роки три тому. Весь цей час я його не знімала, тому що мені банально бракувало книжок, про які я могла б розповісти. Тобто я, звісно, могла б підглянути їх десь там на Гудрідз, але ж мені треба спочатку самі прочитати, пересвідчитися, чи там хочу я це радити, чи не хочу. Так от, для того, щоб зняти це відео, мені ще треба було дещо начитати. І от, нарешті, я знайшла фінальну книжку, яку зараз от прямо читаю, вже сімдесят відсотків прочитала, і мені цього, в принципі, достатньо для того, щоб зрозуміти, що так, її я також можу сюди додати. Тож, нарешті, от вони, тримайте ретелінги, красуні та чудовиська. Одразу попереджу, що книжки у нас сьогодні будуть дуже-дуже різні, і я їх так умовно поділила по шкалі від лайтових до хардкорних, скажімо так. Тобто спочатку я розповім про Young Adult історії, вони такі доволі невинні, романтичні, але при тому доволі цікаві, я їх з задоволенням прочитала свого часу, або ж не з задоволенням, але про це ми поговоримо трішки пізніше. Далі підуть вже більш дорослі перекази красуні та чудовиська, а закінчу я чимось таким прямо ух. І всі-всі-всі ці історії, при тому, що вони надихалися однією тією самою казкою, так от всі вони супер різні. Тому мені здається, що всі, хто подивляться це відео, якусь та книжечку для себе тут та й знайдуть. І почати я хочу з книжки під назвою Beastly авторки Алекс Флінн. До речі, довгий час я думала, що Алекс Флінн – це чоловік, тому що отак от ім'я написано, і, напевно, на те й був розрахунок. Але ні, це жінка, і у неї є ціла серія книжок. Тим не менш, ця серія починалася як standalone, як саме виключно оця от книжка, і це є такий дуже своєрідний ретелінг красуні і чудовиська. І, скоріш за все, ви про неї чули, до речі, тому що у дві тисячі сьомому вона була супер популярна, настільки популярна, що її навіть екранізували, був фільм з Алексом Петтіфером та Ванесою Хадженс, і в нашій локалізації воно називалося щось типу «Страшенно красивий» чи щось таке. В оригіналі ж Beastly означає страшний, звірячий, звіриний, монстрозний, чудовисько, все в такому дусі. І не дарма в назві є наголос саме на чудовисько, тому що вся ця історія розповідає от нам оцю от класичну казку саме очима чудовиська, при тому в сетінгу сучасності. Тобто у нас тут є головний герой, якщо не помиляюся, його звуть Кайл, його, власне, і грає Алекс Петтіфер в фільмі. Так от він, як і всяке чудовисько на початку своєї історії, страшенно красивий, багатий, успішний, але покидьок. Він дуже погано до всіх ставиться, він дуже поверхнево всіх оцінює, при тому, що він, типу, король школи, тут він старшокласник по цій історії, але такий сумнівний король, типу, до нього всі тяготіють, але поза очі зневажають, тому що, ну, він гидка людина. Ну і як завжди буває це в «Красуні і чудовиську», на початку він когось доводить, цей хтось – це відьма, і вона його проклинає. Він за певний час, поки його троянда не засохне чи щось таке, має знайти щире кохання, має знайти дівчину, яка покохає його таким, яким він тепер є. А є він тепер чудовиськом. При тому в фільмі його зробили таким Панк-рок чудовиськом, типу просто купа татух, пірсингів, якихось там шрамів, лиса голова, себто сьогоднішніми очима мені здається, що він взагалі ніяк не виділяється з-поміж натовпу в якомусь великому місті, якщо чесно. Але в дві тисячі сьомому, напевно, якось інакше на це дивилися. Тим не менш, в книзі він такий класичний чудовисько, себто з хутром, іклами, кігтями і всім таким подібним, але при тому він не став звірем повністю, у нього душа та свідомість людини, і він перевиховується, він вимушено перевиховується. І ця книжка, це, знову ж таки, young adult, тобто тут не буде якихось супердорослих сцен, та й вони б трішечки дивно виглядали, зважаючи на те, в якому стані Кайл, але мені сподобалося її читати, я взагалі на одному подиху свого часу її прочитала. Не впевнена, що правда, що вона б мені зараз так само зайшла, тому що все ж таки я більше звикла вже до дорослої літератури і тяготію саме до неї, young adult майже не читаю, хоча трапляється досі. Тим не менш тоді ну, мені дуже сподобалося, я кайфанула від цієї книжки. І я не знаю, це, напевно, був перший ретелінг «Красуні і чудовиська», який я свого часу прочитала, і я зловила кайф. Мені сподобалося, що з одного боку в цій історії збережено всі канонічні складові цієї казки, але з іншого боку вона своєрідна, вона дає іншу перспективу. Майже вся історія, якщо не просто вся, очима саме Кайла, саме чудовиська, сучасний сетінг, підлітки. Ну, в цьому є якась своя родзинка, книжка виглядає в результаті і автентичною, і в той же час ти розумієш, чим вона надихалася. Знову ж таки, коли я її читала, це був standalone, ні про яке продовження й мови не йшло, але, напевно, авторку надихнув успіх фільму чи ще щось, і вона написала декілька продовжень. Про що вони, я гадки не маю, тому що, в принципі, в першій книзі там повністю казка переказується і закінчується так, як закінчується «Красуня і чудовисько». Тобто, що там далі, це, можливо, або ретелінг інших казок, або ще щось, я вже не дізнавалася. Наступна книжка називається A Curse So Dark and Lonely, себто таке темне і самотнє прокляття. І свого часу це, знову ж таки, був неймовірно популярний young adult. Зараз це вже трилогія, якщо не помиляюся, і, якщо не помиляюся, завершена трилогія. Але саме ретелінг «Красуні і чудовисько» відбувається от в цій першій книзі. І тут у нас такий, скажімо, порівняно з попередньою книжкою, поступовий перехід в таке вже високе фентезі. Тобто низьке фентезі вважається це фентезі, яке відбувається в нашому звичайному світі, високе – це те, що відбувається вже в іншому фентезі світі. Тут у нас, типу, змішане і те, і те, тому що головна героїня, вона з нашого світу, але вона потрапляє в фентезі всесвіт, де на неї, в принципі, і чекає її чудовисько. І я свого часу, власне, якраз на оцій от хвилі бажання читати ретелінги «Красуні і чудовисько» і потягнулася за цією книжкою, бо, знову ж таки, оцінка класна, дуже-дуже популярна, часто рекомендують, багатообіцяюча анотація, але, якщо чесно, мені вона не пішла. Я не хочу сказати, що це погана історія, я не хочу її антирекомендувати. Я все ж таки додала її в це відео, тому що це такий доволі сильний представник ретелінгів «Красуні і чудовиська», ви його часто будете зустрічати, якщо будете гуглити подібні от списки таких от ретелінгів, але це просто, судячи з усього, не моє. Почнімо з того, що головна героїня по книзі інвалід, у неї Д Ц П, але при тому це Д Ц П описано таким чином, ніби це просто взагалі непомітний нюанс в житті героїні. Себто вона шкутильгає, але мені здається, що на тому і все. Тобто, з одного боку, нам авторка тут дає репрезентацію, Але з іншого боку, на мій погляд, вона дуже хибне враження створює у читача, який не шарить, що таке Д Ц П, ніби це, знаєте, якась така легенька незручність по життю і не більше. Себто я, звичайно, в курсі, що Д Ц П буває різним, у когось воно в такій більш сильній формі, у когось в легкій формі, і тут описаний саме такий кейс, але по книзі це не читається, по книзі ти цього не розумієш. Ти бачиш, що у нас тут є репрезентація людини з таким станом, але ти бачиш, що цей стан ніяк не позначається на її спроможностях, пригодах і так далі, в той час як реальність трішки відрізняється. І хоча б якось це зазначити варто було б, на мій погляд. Можливо, це далі в книзі є, але я до того моменту не дочитала, бо я цю книжку ді ен ефнула. Тим не менш, там прикольна атмосфера, там цікавий всесвіт, там, окрім чудовиська, є ще один персонаж. І, в принципі, ти читаєш і такий думаєш, тут назріває трикутник чи ні? І от на цій інтризі також приємно триматися за історію. Вся ж решта – це таке класичне романтичне фентезі з дуже сильною екшн-складовою з категорії Young Adult. І, до речі, якщо не помиляюся, то хтось з наших видавців вже анонсував, що купили права на цю книжку і будуть її перекладати українською. Наступна книжка називається Cruel Beauty, тобто жорстока краса, і це також Young Adult, але вже трішечки більш дорослий. Тут у нас є дорослі сцени, просто вони Fade to Black. Хто не знає Fade to Black, це означає, що типу камера уходить в сторону або екран затемнюється, і типу ми не бачимо саме дійство, ми просто знаємо, що воно там є, але не більше. Вся решта типу на нашій фантазії. І це от прямо ромфант-ромфант, тобто тут не стільки про пригоди, скільки про почуття, і тут дуже-дуже красива мова і дуже цікавий всесвіт. Мені ця книжка прям сильно сподобалася і сильно запам'яталася, при тому, що я складнувато в неї вчитувалася. Типу я почала її читати і не розуміла, чому це має бути мені цікаво, за що я маю чіплятися. Але зрештою, знаєте, особливо коли там головні герої познайомилися і почали між собою спілкуватися, і там ще інші персонажі цікаві, от воно мене в себе втягнуло, і я не пожалкувала. Я просто, я зловила кайф саме якийсь такий естетичний від цієї книжки, тому що вона красиво написана. От я не з тих людей, не з тих читачів, які от суперсильно звертають увагу на те, який склад. Тобто, якщо він простий, він мені подобається, якщо він складний, він мені не подобається. Але от щоб я прям кайфувала від того, що він красивий, це для мене рідкість. І саме такий кейс був з цією книжкою. При тому всесвіт тут, ну, дуже своєрідний. Він частково заснований на грецьких міфах, але не в лоба, і дуже по-своєму використовує ці міфи, я б сказала. Себто це не те саме, що Цирцея, і це навіть не те саме, що із крові і попелу, які також сильно надихалися античністю. Ні, тут по-своєму. І мені так запам'яталося те, як там намальований всесвіт, те, яке там небо, воно там дуже-дуже специфічне, і те, яка там розв'язка. Коротше, це просто дуже лірична, дуже атмосферна, дуже красива книжка. Не супер доросла, але з натяками на дорослість, скажімо так. І так, це класичний ретелінг красуні і чудовиська за винятком однієї деталі. Тут у нас головна героїня потрапляє до чудовиська не тому, що вона там хоче батька вберегти або випадково до нього потрапила. Ні, сім'я її відправляє до нього у якості нареченої, Тому що вона має його вбити, типу втертися йому в довіру і вбити. Ну, ми знаємо, як зазвичай складаються стосунки красунь та чудовиськ, тобто там все не так просто завершується, але рекомендую читати, щоб дізнатися і побачити на власні очі, що ж там буде. Тепер давайте ще трішки підвищимо градус дорослості та фентезійності цих ретелінгів і звернемося до слона в кімнаті, який у мене тут от на тлі стояв весь цей час. Звісно ж, я не можу не згадати про двір шипів і троянд Сари Джей Маас, тому що це всім ретелінгам просто ретелінг. Це дуже-дуже класна книжка, хоч і не всі її люблять, але я серед числа тих, хто просто її обожнює. Не скажу, що вона відкрила для мене романтичне фентезі, але вона точно мене до нього прив'язала. І з-поміж усіх книжок Сари Джей Маас це явно не найдоросліша, не найвідвертіша, вона, в принципі, доволі скромна, я б сказала, але вона приворожує і вона свого роду є дверима в цілий всесвіт. Всесвіт дуже великої кількості пригод, персонажів, подій. Я обожнюю цю історію, при тому, коли я кажу історію, я маю на увазі загалом двір шипів і троянд всю серію, але я дуже-дуже вдячна цій книзі, що свого часу вона стала дверима для мене до цієї самої серії, до цього всесвіту. І от саме ця частина є таким, в принципі, до певної міри дослівним переказом красуні і чудовиська, але тільки до певної міри, тому що в один момент ця історія робить такий поворот на дев'яносто градусів, я б сказала. Вона дуже-дуже змінюється, вона починає диктувати свої правила, і вона тебе дивує. Тобто ти читаєш ретелінг з думкою, що ну ти його знаєш, ти знаєш, як складається зазвичай ця історія, ти знаєш, що буде далі, плюс-мінус, розумієш, що тут це буде якось варіативно, інші імена, трішки інші обставини, але загалом, ну типу, красуня і чудовиська, що від них чекати? Але ні, ця історія просто бере і в якийсь момент твої всі очікування на шмаття розриває і каже, я сама по собі, я сама собі правила задаю, і тепер я буду отакою. І от за цей третій акт я просто її обожнюю, настільки він мені сподобався. Тобто левову частку історії я читала, типу, з mild interest, як то кажуть. Ну, типу, мені було ок. Не скажу, що я була закохана, але я з задоволенням собі проводила вечори з цією книжкою. А потім, як вчиталася, як почала оце от перейматися за все те, що там коїться, коротше, воно того вартувало. Тому, звісно ж, я не можу не згадати ретелінги «Красуні і чудовиська», не згадавши двір шипів і троянд. Продовжуємо підвищувати градус дорослості і переходимо вже до прям дорослого ромфанту. Тут у мене історія, яка на перший погляд може навіть не здатися ретелінгом «Красуні і чудовиська», але якщо вдивитися, то там дуже багато на це відсилок, і ключові події співпадають з історією «Красуні і чудовиська». І це Six Scorched Roses Каріси Бродбент. Вона зараз супервідома своїм Serpent and the Wings of Night. І, власне, оці от Six Scorched Roses – це типу інтерлюдія між першою та другою книжкою. Це один точка п'ять, так би мовити. Тобто її можна читати окремо, її можна за бажанням, в принципі, пропустити між першою та другою частиною, але персонажі з цієї книжки з'являються у продовженнях, у другій та, кажуть, що в наступних будуть, тому варто читати. Тим не менш, з усього, що я читала у Каріси Бродбент, а я, власне, читала всі ці три книжки, Оця от інтерлюдія мені сподобалася найбільше, і я її з найбільшим задоволенням прочитала, і якби можна було відкотити назад час, я б, напевно, навіть і припустила б той Serpent and the Wings of Night, от щось я його не зацінила, хоча його, ну, дуже обожнюють. Типу, не на рівні четвертого крила, але прям в потилицю дихає, прям дуже-дуже люблять його в Тіктоці і в Інстаграмі. Тим не менш, я б пропустила ті книжки і прочитала б тільки Six Scorched Roses, тому що вони мені щиро сподобалися. Там є оцей от дуже незвичний вампірський всесвіт, тому що це про вампірів історія, але при тому там є хвороба, там є пандемія, там є дівчина, яка намагається вилікувати місцевих від цієї хвороби, вона вчена, там є оцей вампір, який починає їй допомагати, там є троянди. От знаєте, от в кожній історії, в кожному ретелінгу красуні і чудовиська так чи інакше якусь роль мають грати троянди, тому що так було в класичній історії. І ця книжка цим не нехтує. Власне, на це відсилає назва, та і роль, яку ці троянди тут грають в цій історії, вона дещо кореспондує з класичною казкою. Ну і, власне, я вам вже деякою мірою розповіла, яка тут зав'язка. У нас тут головна героїня, яка є вченою, вона шукає ліки від хвороби, від якої багато хто помирає, і, здається, навіть вона сама від неї помирає. І вона от в пошуках цих ліків вирішує звернутися до місцевого вампіра. Типу, за її поселенням неподалік живе вампір-одинак, і у неї є підозра, що, можливо, він зможе їй допомогти з пошуком ліків. І вона в обмін на його послуги, скажімо так, пропонує йому шість зачарованих троянд. Вони там дуже особливі, незвичні, не буду вдаватися в деталі, це вже краще прочитати. Він заінтригований, що нею, що трояндами, і погоджується їй допомогти. І те, як розвиваються їхні стосунки, те, як описано все те, що з ними коїться, всі події просто один в один відповідають канонічним подіям красуні і чудовиська. При тому, що, по суті, ні він не є чудовиськом, ні вона не є красунею, вона, навпаки, от там вся хвороблива така, а він красивий вампір. Але чисто через той факт, що він вампір, він не людина, він вже монстр в очах всіх оточуючих, себто він чудовисько. А вона, навіть не дивлячись на те, що вона хворіє, вона прекрасна людина, себто вона красуня. І от всі потрібні складові тут є, антураж тут є. Коротше, рекомендую. Мені дуже сподобалася ця книжка, я прям з задоволенням її свого часу прочитала. Мені здається, прям за півдня чи за день. Вона не супервелика, там щось двісті п'ятдесят сторінок в ній, якщо не помиляюся. Саме тому вона і вважається типу новелою, один точка п'ять і все таке. Не знаю, в моєму світогляді двісті п'ятдесят сторінок – це конкретно книжка, а не новела. Але в західному англомовному книжковому ринку часто такі от книжки менш ніж триста сторінок називають прям новелами. Хз. Так чи інакше. От така от книжка, рекомендую. Трішки відволічемося від класичного чи то навіть просто фентезійного антуражу і давайте перейдемо до просто сучасних любовних романів, в яких дуже прослідковується лінія красуні і чудовиська. І у мене є для вас ідеальний представник, дуже-дуже класний любовний роман, який я прочитала на одному подиху свого часу.
Він називається Vixen and the Vet. В перекладі це щось типу лисиця та ветеран. Так само ветеран, от прямо як ветеран бойових дій. І це не просто так, головний герой у нас тут дійсно ветеран війни, він живе відлюдьком, тому що після воєнних дій у нього дуже багато травм, що моральних, що фізичних, у нього немає руки, немає ока, дуже багато шрамів. Коротше, він намагається людям не потрапляти на очі, тому що вони дивно на нього дивляться, а він і сам і так себе майже не сприймає в такому вигляді, що там вже казати про інших людей довкола. Тож він живе собі відлюдьком, поставив на собі хрест, вважає, що ніхто ніколи його не полюбить, що він нікому такий не потрібен, він навіть сам собі такий не потрібен. Аж тут з'являється дівчина на ім'я Саванна. Саванна – журналістка в тому маленькому містечку, де цей відлюдько живе, його, до речі, звуть Ашер Лі. Так от Саванна має написати патріотичну статтю про героя війни. І єдиний герой війни, про якого вона знає, це отой от Ашер Лі, який від всіх ховається. Тож вона до нього приходить і пропонує, що от давай ти мені будеш давати інтерв'ю, я розповім твою історію. Він, звісно ж, спочатку хоче їй відмовити, тому що він ні з ким не хоче спілкуватися, тому що він її не знає, не може довіряти, що вона там напише і як. Але йому подобається те, як вона поводить себе, і щось в його грудях одразу зароджується, як тільки він її бачить. І далі нам розповідають про те, як розвиваються стосунки цих двох, як Саванна, саме як і красуня в оригінальній казці, по суті, потроху знімає з нього прокляття і перетворює його знову на самого себе. І ця історія така класна, що в мене аж мурашечки по шкірі йдуть, коли я про неї згадую. І з таким задоволенням її свого часу прочитала, я вам навіть не передам. От якийсь неочікуваний такий діамант, я шукала якісь ретелінги красуні і чудовиська, знайшла першу ліпшу рекомендацію, взялася на осліп і не пожалкувала. Це дорослий любовний роман, там є графічні сцени всього, але там при тому стільки якихось гуманних, дуже добрих, дуже теплих думок, ідей, там такі класні стосунки, класні персонажі. Головні герої – це просто дуже приємні, дуже добрі люди, які заслуговують найкращого, і ти реально шипериш їх просто з першої ж сторінки. І от вся книжка описує, як вони поступово закохуються. Це не slow burn, тобто тут нема такого, що вони дев'яносто відсотків книжки не знамо, що роблять, а тільки потім цілуються. Ні-ні-ні, тут все є і є своєчасно, просто... Просто дуже красиво розкривається ця історія. Я її люблю. Напевно, сучасних ретелінгів «Красуні і чудовиська» я ще кращої не читала. От прям хороша книжка. Час від часу її навіть перечитую. Інший сучасний любовний роман, який по сумісництву є дуже класним ретелінгом і дуже таким ненав'язливим, якщо вже на те пішло, ретелінгом «Красуні і чудовиська», це Archer's Voice, голос Арчера, Мії Шерідан. Дуже-дуже відомий любовний роман серед сучасних, часто можна зустріти на просторах англомовного там буктоку, буктюбу і так далі рекомендації на нього. І чесно, він того вартує. Я свого часу на нього наткнулася, тому що Ел Джі Шен сказала, що це один з її улюблених любовних романів, і я подумала, окей, ти пишеш такі відбиті книжки, що ж тобі тоді подобається? Виявилося, у неї непоганий смак, тому що книжка дійсно вартує уваги. Одразу скажу, що тут немає ніякої магії чи містичної складової, і чудовиськом тут головного героя можна назвати з натяжкою, тим не менш він відповідає усім характеристикам чудовиська, в тому плані, що він відлюдько, Він ні з ким не спілкується, він думає, що там в нього майбутнього немає, він не вірить, що він комусь такий потрібний. Все таке тут є. Головний герой Арчер, власне, відлюдько, як я вже зазначила, і він німий. Він живе собі десь на околицях маленького містечка, яке його не сприймає. Він такий весь заросший, з бородою, косматий, ні з ким не спілкується, бо ніхто не може зрозуміти його мову жестів. У нього в житті сталася трагедія, через яку він німий, тобто зі слухом у нього все гаразд, він саме не може говорити. Не через психологічний фактор, фізично не може. І Арчер собі живе таке от сумне життя, аж поки не зустрічає в цьому містечку, вибравшись по продукти чи щось таке, так от аж поки він не зустрічає Брі. Брі має коріння в цьому місті, там чи то її родичі, чи щось таке. Вона приїздить туди на деякий час, бачить Арчера і щось в ній клікає. Вона вирішує стати йому другом. Вона просто нав'язується йому зі своєю дружбою, зі своєю допомогою, увагою, своїм гумором, своєю присутністю. І він, в свою чергу, спочатку від цього не в захваті, але в той же час йому дуже самотньо. Він потребував такого друга, він потребував присутності іншої людини в своєму житті, людини, яка буде на нього дивитися і бачити людину, а не монстра. Плюс Брі знає мову жестів, тому спілкуватися їм доволі легко між собою. І так між ними зав'язується спочатку дружба, а потім іде що більше. По суті, у нас тут троп Grumpy and Sunshine, себто хтось такий похмурий, буркотливий, та якесь сонечко, яке розсіює цю атмосферу. І з сонечком у нас тут, звісно ж, є Брі, а Grumpy – це у нас Арчер. І так, він розквітає як квіточка від її уваги, від її теплоти, від її кохання. І це просто дуже якісно прописаний любовний роман, де, знову ж таки, дуже приємні герої, у них класні, я не знаю, пріоритети по життю, думки, стосунки. Дуже мені сподобалося читати таку книжку, тому що, в принципі, я не суперфанат таких токсичних тропів, типу від ворогів до коханців. Це найпопулярніший, напевно, троп в любовних романах, але не мій улюблений, навіть і близько, навіть не в топ п'ять, я думаю. А от від друзів до коханців або красуні і чудовисько, таке, от, де без антагонізму, мені дуже подобається. І ця книжка, знову ж таки, супер-супер популярна, її немає українською, на жаль, але я дуже сподіваюся, що може хтось купить права, бо вона того вартує. Вона прям дійсно дуже класна і дуже тепла, і якась така гуманна, життєствердна. В багатьох моментах нагадує Vixen and the Vet, попередню книжку, але при тому тут, ну, дещо інший характер, що життя Арчера, що спілкування між героями. Тим не менше, якщо вам сподобалося одне, вам сто відсотків сподобається і інше. Тобто оці дві книжки я можу рекомендувати тандемом. І нарешті остання книжка, про яку сьогодні хочу згадати, це, скажімо так, найхардкорніша книжка сьогоднішнього списку, тому що вона дуже незвична, вона не для всіх, але не згадати про таку історію, точніше про такий субжанр, просто неможливо, коли мова заходить за красуню і чудовиська. Називається вона A Soul to Keep.
Отак от виглядає. І що вам треба знати? Це те, що те, як виглядає головний герой на цій обкладинці, це його справжня зовнішність. І під кінець історії він не стає прекрасним принцем. Такий тип історії називають monster porn, і це не в тому плані, що це порнографія чи щось таке. Ні, це звичайний, по суті, любовний роман, типу там в міру відвертих таких от графічних сцен сексу, але при тому це не порно-порно. Тим не менш, зазвичай таке називають monster porn по аналогії з fairy porn. Наприклад, ромфант жартома час від часу називають fairy porn, себто порно з ельфами. А тут у нас, як ви правильно, напевно, вже здогадалися, порно з монстрами, тому що головна героїня, як правило, в монстра закохується, або головний герой закохується в монстрицю. Ну, всяке буває. Зазвичай це все ж таки героїня, як правило, прямо таки людська дівчина, яка закохується так, в дуже специфічного головного героя. Тобто тут у нас, наприклад, двохметровий монстр, у нього є хвіст, шерсть, все у нього є, а замість голови у нього череп. Тобто це не маска, це от реально його голова така. Як вони цілуються, це окреме питання. Треба читати, щоб це зрозуміти, <laughs> скажімо так. І це специфічний вид літератури, він дуже смішний і крінжовий, і в той же час він такий, типу, сміливий, скажімо так. Він часто читача витурає з зони комфорту, тому що ти зазвичай очікуєш, що монстр перетвориться на прекрасного принца, і тільки потім між ними щось станеться. Або що монстр буде не такий вже і монстр, що він буде при тому красень. А тут у нас от прям монстр-монстр, і в тому вся суть таких історій. Оця книжка – це не якесь то там виключення з правил, ні, таких історій тьма. При тому це не тільки отакі от монстри бувають, вони бувають абсолютно різні, вони бувають частково людьми, бувають повністю монстрами. І, ну, да, в цьому отакий от свій шарм. В даному випадку у нас, принаймні, гуманоїдний монстр, себто він говорить, він освічений, він цікава людина, якщо можна його так назвати. Але, да, їхні сцени разом, вони такі вельми незвичні, я б сказала. Я вперше читала подібне, мені здається, принаймні я не пам'ятаю, щоб я таке читала. Зазвичай в мене все ж таки більш класичні були ретелінги, де під кінець він стає людиною, або ж де він весь час був такий, ну, можна було з ним, коротше, щось робити. Тут же ж дуже інша атмосфера, скажімо так. І я просто вирішила, що вам варто знати, якщо ви ще не знали, що є такий субжанр любовних романів, що вони бувають дуже різними в плані сміливості і дуже різними в плані відбитості. Тим не менш, цю книжку, ну, в принципі, весело читати, тому що головна героїня така, типу, ну, не знаю, можна сказати, що вона смілива, але справа скоріше не в тому, вона радше просто дуже спокійно сприймає все те, що навколо неї коїться. Вона рідко чогось боїться, вона доволі швидко акліматизується до різних умов, вона бачить в герої купу всього хорошого, при тому, що він регулярно на початку намагається її з'їсти, прямо з'їсти, типу, от на обід, тому що, да, він же ж монстр, і у нього є свої там тяготіння, скажімо так, своя специфічна дієта, але я не буду вдаватися в деталі, якщо вам стало цікаво, то от, серед Monster Porn ця книжка доволі популярна і має гарний рейтинг, якщо що. І ще в неї є продовження, там ціла Серія таких от пригод дівчат з отакими от монстрами. І вони відрізняються тим, що у них по-різному світяться зіниці, і ще у них різні черепа на місці голови. Тому що там по лору, чим монстр харчувався, те він і нагадує зовні. Тобто оцей от свого часу їв типу вовків та горних козлів, тому у нього роги як у козла, але сам череп типу вовчий. І якщо подивитися обкладинки наступних частин, то там у всіх різні черепки і різні роги, і це прямо кумедно. На любителя, але кумедно. І, власне, так, якщо вам цікавий тут сюжет, то нашу головну героїню ненавидить її власне містечко через дуже-дуже тупі обставини і дуже хоче її здихатися. А раз на десять років до них приходить оцей от монстр і каже такий, мовляв, я можу вам дати закляття, яке буде захищати ваше селище протягом десяти років, але що ви мені можете дати у відповідь? І вони у відповідь, як правило, йому пропонують дівчину або хлопця. Частіше дівчину, але бувало всяке. І, ну, вони йому пропонують її. І вона така, типу, ну я не хочу з ними йти, але мені і в селищі не можна залишатися, бо мене там просто ніхто не буде терпіти і, скоріш за все, навіть годувати вже перестануть. Вона з ним іде, декілька разів намагається, звісно ж, втікти, він намагається її з'їсти за це, але вони там вирішують свої проблеми, він її приводить до себе додому, і там далі закручуються у них всякі шури мури. І паралельно нам розповідають про всесвіт, в якому вони живуть. Всесвіт доволі, ну, я б сказала, цікавий, але це радше не те, щоб він цікавий, він незвичний. Там якась своя дуже концепція, дивакувата, але окей, заслуговує на життя, тому що в ній є якась своя логіка. Єдине критичне, що можу сказати про цю книжку, окрім її, ну, просто в цілому специфічної теми, але там по замовченню, типу, я приймаю цю тему як даність, як є, тож я її не критикую. Але от самій книжці це у нас фентезі-фентезі, тобто тут про реальний світ мови не йде. Тим не менш, коли героїня починає ловити себе на тому, що вона щось відчуває до головного героя, що у неї з'являються почуття, вона починає перейматися, що у неї стокгольмський синдром. Ну який стокгольмський синдром в фентезі? Потім вона там якісь рослини описує, і вона їх називає Christmas plants. Тобто, я так розумію, що англійською оця рослина називається Christmas plant, або щось таке. Ну, чому Christmas? Ну, типу, який там у вас Christmas? Ну, так чи інакше, це маленькі такі мізерні моменти, на них, в принципі, можна навіть і не звертати увагу, але мене таке трішки тіпає. Ну, знайдіть якийсь інший аналог, якусь іншу назву. Ну, в чому проблема? Так чи інакше, в цілому це читабельно, це весело, це крінжово, це дуже незвично, це не для всіх. Одразу кажу, це дуже не для всіх. Але якщо ви любите такі, типу, ризикові любовні романи, які вас виводять з зони комфорту, то принаймні спробувати можна. З-поміж усіх ретелінгів «Красуні і чудовиська», які мені доводилося читати, це відверто найвідбитіший. Але, напевно, напевно, я просто ще не читала от прямо ще більш хардкорного монстр-порн, тому що, знову ж таки, тут у нас герой хоча б гуманоїдний, і вони можуть розмовляти, і, в принципі, якщо не зважати на його зовнішність, він поводиться як звичайний чоловік. Бо в тому субжанрі буває і без такого. Так чи інакше, на цьому у мене на сьогодні все. Отака от у мене вийшла підбірка ретелінгів «Красуні і чудовиська» від дуже дитячих до дуже Ну, ви зрозуміли. Сподіваюся, що вам було цікаво послухати про ці книжки. Якщо ви щось з цього читали, то поділіться в коментарях, що саме і чи воно вам сподобалося. Я з задоволенням це обговорю. Якщо ж ви тут знайшли для себе щось новеньке не почитати, то також поділіться, що саме, бо мені цікаво. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно знову ж таки вам сподобалося. Не забудьте підписатися на канал, якщо ще не підписалися. А якщо ви бажаєте підтримати цей канал фінансово, то всі посилання я залишаю, як завжди, в описі під відео. Дуже дякую вам за увагу. До зустрічі!